Коли я давав своє перше інтерв'ю там The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому я і хліб, я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні, і ті самі запитання. Я бачу, що вони штампують їх не тільки мені, а вче і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію, помітив тайс чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свій матеріал, чим-то заповнити свою цю інформу повестку. І у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей цього історія. Вони тобто не сприймають цю історію як унікальну, Вони тебе сприймають як просто інфоприліти. Тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалось після того, як в мене побліновим Форбсманові. Ну і що? Ну, от я Форбс. Ну і що? Ти, ти знав про це? От хтось з підписників знав про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я на року The Time. Ну, ну це все просто так. Журналістська машина. Отак, бе, несеться, несеться, того перемалоли, історію, того перемололи, того перемалоли. І все, тут немає нічим ні орди, це не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча, по факту, в ці журнали на цьому заробляють. Взагалі, да? Як воно влаштовано. Ну, отак от. Так, от, от.